Сьогодні імітуємо відмову зчеплення на авто з механічною коробкою передач. Найчастіше педаль просто провалюється. Як же їхати далі? Роблю це практично вперше, тому все буде максимально по-справжньому. Для початку заведіть і прогрійте двигун до робочої температури на нейтральній передачі. Заглушіть двигун. Далі вмикаємо аварійку, вмикаємо першу передачу і заводимо двигун. Якщо акумулятор і старти справні, то авто поїде. Трішки додамо газу. Отже, поїхали. До речі, краще це робити на твердому покритті і трішки з гірки. Набираємо швидкості і легким зусиллям викидаємо передачу в нейтралку. Підібравши момент, вмикаємо другу передачу. Можна використати перегазовку. Є передача. Тут треба практикуватися, щоб відчути момент вирівняння швидкостей зубчатих коліс в коробці передач. Розганяємось, вимикаємо передачу і вкидаємо третю. І знову ж таки, не є третя передача. Для зупинки просто вимикаємо передачу і повністю зупиняємося. Глушимо двигун. Все. До речі, напишіть в коментарях, чи вважається такий рух порушенням П Д Р.